Всім привіт, мене звати Лєра, і це новини науки, що виходять кожен другий понеділок. Тепер. Але відео будуть довшими. Хто бачив моє повідомлення у спільноті YouTube, той, мабуть, вже знає про ці зміни. Сподіваюсь, що вам такі зміни сподобаються, тож одразу почнімо. Почнемо з першої за значимістю, як на мене, новини. Вчені вперше розшифрували повністю Y-хромосому, що в майбутньому допоможе лікувати складні чи смертельні хвороби, такі як рак чи чоловіче безпліддя. Ця хромосома розділяє чоловіків та жінок, але також відповідає за ключові клітинні функції, такі як синтез білків. В той час, як Ікс-хромосома була повністю розшифрована вченими в дві тисячі двадцятому році, Y-хромосому змогли картувати тільки в цьому році, виявивши шістдесят два мільйони пар основ Д Н К, що на тридцять мільйонів більше, ніж було ідентифіковано в дві тисячі третьому році. Виявили сорок один новий ген, який кодує білок, що і становить Y-хромосому. Це дуже важливо, адже зможе допомогти у розумінні причин генетичних захворювань і підвищити ефективність терапії. Втрата генетичного матеріалу з віком може призвести до раку, хвороб серця, Альцгеймера та чоловічого безпліддя. І вчені до сих пір не могли зрозуміти, чому так відбувається. Над розшифровкою Y-хромосоми команда вчених працювала більше двадцяти років, і нарешті в них з'явився шанс зробити справжній науковий прорив. Окрім того, тридцять мільйонів нових основ, що додалися до Y-хромосоми, матимуть величезне значення при вивченні еволюції людини. Хочу щиро подякувати усім донаторам та людям, що підтримують мій канал щомісячними підписками на BuyMeACoffee. Вас з кожним місяцем стає все більше, і я це безмежно ціню. Дякую вам. Всі імена та прізвища цих людей ви можете зараз бачити на екрані. Якщо ви бажаєте до них долучитися, ви можете зробити це тут або за посиланням в описі під цим відео. Взагалі дуже дивно усвідомлювати, що в одному і тому самому світі люди одночасно і вбивають одне одного, і знаходять можливості покращити життя. Наприклад, в С Ш А розробили імплант, який здатний перетворювати мозкові імпульси в мову. Ось так це виглядає.
Skull, and uh, it's the very first person to have this combination.
I think you are wonderful.
Імплант успішно пройшов усі перевірки і відтворив близько п'ятисот фраз. Компанія Surgery показала, як може працювати їх новий робот-хірург на прикладі перепелиного яйця. Точність та обережність цього робота і справді вражають. І ще вам покажу одного робота, рухи якого мене просто зачарували. Вони неймовірно плавні та олюднені, як на мене. Його створили Robotics System Lab у співпраці з NVIDIA Embedded. І таких роботів планують використовувати для рятування людей у важкодоступних місцях.
Японія до сих пір бореться з наслідками вибуху на АЕС Фукусіма, що трапився в дві тисячі одинадцятому році через цунамі, який стався через потужний землетрус. двадцять четвертого серпня країна почала злив накопичених радіоактивних вод в Тихий океан. Але не переймайтеся, це не несанкціонована акція, адже вона була запланована та узгоджена МАГАТЕ та ООН. Попри це, більшість сусідніх країн не в захваті від цього, адже проблема дійсно специфічна. За дванадцять років на місці аварії накопичився об'єм радіоактивної води, що дорівнює п'ятистам олімпійським басейнам – мільйон триста тисяч тонн. Ця рідина зберігається у понад тисячі резервуарів. Японія розробила методи її безпечної утилізації, що буде тривати тридцять років. Вода буде піддаватися дуже повільній фільтрації, очищенню, після чого її будуть випускати в Тихий океан. Чи звучить це безпечно? Уряд Японії та МАГАТЕ запевняють, що так. Рівень шкідливих речовин буде зведений до такого мінімуму, що людина отримає більше радіації від природних чинників, наприклад, від сонячного проміння, ніж від знаходження в такій воді. Натомість японські сусіди не розділяють їх впевненості. Південна Корея хоч і погодилася з науковими аргументами та технічними аспектами плану, але не вважає за необхідне обов'язково підтримувати його. Одночасно з тим Південна Корея заборонила імпорт морепродуктів, виловлених поблизу вод, що оточують Фукусіму. Китай також скептично віднісся до плану утилізації забруднених вод та запровадив особливий контроль над імпортом японських морепродуктів з регіонів Токіо та Фукусіма. Грінпіс не довіряє інформації, що усі радіоактивні елементи повністю видалені з води. І частково це підтверджується Токійською електроенергетичною компанією. Навіть очищена вода, готова до спуску, міститиме деякі ізотопи, небезпечні для людей. Очищена вода позбавлена майже всіх радіоактивних речовин, окрім тритію. Але компанія запевняє, що його рівень нижче нормативних меж, встановлених ВООЗ. До того ж, його дуже важко відокремити від води, адже це ізотоп водню. Вчені визначають тритій як відносно нешкідливий для людей, бо його радіація не може проникнути крізь нашу шкіру. Кажуть, якщо така вода потрапить у ваш організм, то вас швидше вб'є концентрація морської солі, а не сам тритій. Вас би це заспокоїло? Напишіть вашу думку в коментарях. Уряд Японії буде моніторити ось цей процес, і якщо раптом в воді буде знайдена перевищена концентрація радіоактивних речовин, то вони одразу припинять злив води. Під загрозою зникнення через зміну клімату можуть опинитися дуже багато видів живих організмів. Ми це з вами і так розуміємо. Але вчені зробили акцент і звернули увагу на зовсім неочікуваний вид. Через десятиліття з планети можуть повністю зникнути африканські дикі собаки.
Це може здатися нелогічним, адже першим приходить на думку, що зникнуть полярні види, де клімат змінюється найбільше, наприклад, білі ведмеді. Проте результати дослідження Лондонського зоологічного товариства звертають увагу і на ті види, що живуть в теплих кліматичних зонах. Популяція африканських диких собак, що мешкають в Кенії, можуть повністю зникнути до кінця століття, коли за прогнозами середньопланетарна температура зросте на три градуси. Дослідники спостерігали за гієновими собаками протягом шістнадцяти років, після чого усі дані об'єднали в одну модель, яка дає уявлення, що може статися з популяцією при сучасних тенденціях. Підвищення температури повпливає на можливість африканських диких собак полювати та протидіяти зараженням хворобами. До того ж, кількість цуценят, що виживатимуть у спеку, зменшиться, а це стане на заваді заповненню втрати популяції. Цей вид може опинитися під загрозою зникнення вже до дві тисячі сімдесятого року. Звісно, що це не єдиний вид, що може зникнути через глобальне потепління, але вчені звертають увагу на те, що це може вплинути на зовсім неочікувані види в різних широтах. Індія змогла б посадити свій космічний апарат в тому регіоні місяця, де ще не приземлялась жодна країна світу. В межах місії Чандраян три Індія увійшла в історію, ставши четвертою країною, що змогла посадити апарат на нашому супутнику після С Ш А, С Р С Р та Китаю. До речі, за три дні до двадцять третього серпня це мав зробити і російський посадковий апарат Луна двадцять п'ять. Але усі ми знаємо, що сталося. двадцятого серпня він розбився. Посадковий модуль Вікрам, на борту якого перебував місяцехід Праг'ян, успішно приземлився в районі Південного полюса, де жодна країна до цього не приземлялась. Місія вартістю сімдесят три мільйони доларів розпочалася чотирнадцятого липня. Індійські вчені обрали довшу траєкторію польоту, яка зекономила б їм паливо. До речі, росіяни зробили навпаки. Їх апарат долетів до місяця швидше, але це їм не допомогло. Вони теж планували висадитись на південному полюсі місяця, що зробило б їх першою країною, якій це вдалося. Наразі ж перша Індія. Цей апарат пропрацює чотирнадцять днів і буде вивчати поверхню нашого супутника. Через два тижні він вийде з ладу, адже не зможе працювати в умовах холодної ночі на місяці, бо працює завдяки сонячним батареям. Південний полярний регіон місяця важливий для вчених з розрахунку розміщення там майбутньої місячної бази. Наприклад, НАСА та Китай заявляли, що планують висадку саме там. Америка розраховує, що це їм вдасться вже в двадцять п'ятому році, а Китай планує політ на дві тисячі тридцятий рік. Зараз відомо, що цей регіон місяця містить багато водяного льоду, з якого можна отримати воду, кисень та водень. Як гадаєте, який об'єкт може стати найспекотнішим місцем у Всесвіті? Якась яскрава зірка? Було б логічно, адже найспекотнішим місцем сонячної системи є Сонце, поверхня якого нагрівається до п'яти з половиною – шести тисяч градусів.
Але жодна зірка не зрівняється з рекордсменом, про який я зараз розповім. Чорна діра – ось місце, де знайшли найвищу температуру в космосі. Чорні діри знаходяться майже в усіх центрах галактик і мають масу, яку складно уявити. Це може бути в мільйони або ж в мільярди разів більше нашого Сонця. Діри мають надпотужну гравітацію, яка дуже швидко поглинає інші об'єкти навіть дуже великих розмірів. Частинки матерії цих об'єктів стикаються одне з одною, через що виникає таке підвищення температури, що ми не уявляємо – трильйони градусів. Температура стає ще вищою, коли чорна діра викидає в космос частину матерії у вигляді релятивістського струменя. Якщо ви думаєте, що на цьому новина закінчилася, я просто вирішила озвучити якусь загальну інформацію, ніби найспекотнішим місцем є будь-яка чорна діра, то ні. Назване конкретне місце у всесвіті, яке має найвищу температуру. До речі, про найспекотніше місце на Землі ви можете подивитися, у мене є окреме відео. Квазар під назвою три сі двісті сімдесят три розташований на відстані майже два з половиною мільярди світлових років від нас. Квазари виникають завдяки масивним чорним дірам та іншим квазарам навколо них. Порахували, що температура в центрі цього об'єкту становить десять трильйонів градусів. Загалом такі температури можуть виникати всюди, де відбуваються космічні катастрофи. Наприклад, під час зіткнення двох нейтронних зірок температура може сягнути восьмисот мільярдів градусів. Температуру таких середовищ вчені навчилися визначати за допомогою вивчення звичайного рентгенівського світла та радіохвиль. Звісно, що про точні температури, про точні цифри тут мова не йдеться, вони дуже уявні, та й можливо, що в майбутньому знайдуть у нашому всесвіті ще більш спекотне місце. Але поки що так. На Землі настільки багато золота, що ним можна огорнути усю нашу планету шаром в п'ятдесят сантиметрів. Але де воно все знаходиться і чому воно тоді настільки вартісне? Справа в тому, що дев'яносто дев'ять відсотків земного золота містить ядро нашої планети. Завдяки сейсмічним дослідженням виявили, що наше ядро містить переважно залізо та нікель. Також існують різні домішки, які дуже важко ідентифікувати і які довгий час залишалися загадкою для вчених. В дві тисячі шостому році знайшли спосіб вирішити це питання – дослідити астероїди, які за своїм складом дуже схожі на нашу планету, оскільки вони утворилися в одному і тому ж протопланетному диску. Вчені зазначили, що елементи, які не розчиняються у залізі, не будуть частиною його ядра, адже воно залізне, тому їх буде більше в земній корі. Коли первинна магма Землі перетворилася у її ядро, елементи, що розчиняються у залізі, увійшли до його складу. Таким чином змогли підрахувати кількість залізорозчинних елементів, що дало підстави стверджувати, дев'яносто дев'ять відсотків золота планети містить наше ядро. Також вчені озвучили таку цікаву думку, що астероїди дуже багаті на ось ці всі цінні для нашого людства метали, і що дістати їх звідти набагато простіше, ніж докопатися до ядра нашої планети. І ось ці думки дуже лякають, адже це вже дуже схоже на фільм «Не дивися вгору». Тому не треба цього всього, будь ласка.
Лише уявіть собі, що сто двадцять тисяч років по тому ми зможемо з вами побачити, як виглядав наш предок. Зараз ви побачите обличчя найстарішого знайденого представника Homo sapiens, який отримав назву Схул п'ятий. Ця людина жила сто двадцять тисяч років тому, і ми можемо подивитися в очі цього чоловіка завдяки судово-медичній реконструкції. На зображення черепа наклали шкіру, м'язи, жирові відкладення. Ось обличчя, що могло б відповідати реальній картині. Сам череп знайшли на півночі Ізраїлю дев'яносто років тому. Вік Схула на момент його смерті становив від тридцяти до сорока років. Його відносять до ранніх Homo sapiens, бо в його будові черепа все ж є деякі структурні відмінності порівняно з сучасними людьми. До речі, на початку серпня теж створили реконструкцію обличчя жінки, що проживала сорок п'ять тисяч років тому. Її назвали Златікун на честь місцевої гори в Чехії, в печері якої і виявили її череп. Її називають найдавнішою анатомічно сучасною людиною, геном якої коли-небудь секвенували. три відсотки її генома виявилися неандертальськими. До того ж, вчені дуже довго думали, що це череп чоловіка, адже їх збивала з пантелику міцна нижня щелепа. Ну і наостанок поговоримо про щось миле. Ставте в коментарях смайлик котика, якщо у вас є котик і ви його дуже любите. До речі, він з вами говорить? Ні, я не про психічний розлад, адже котики дійсно вміють говорити з людьми по-своєму, нявкати з різною інтонацією, при цьому зовсім іншому спілкуються з іншими котами. Чому? Виявляється, що домашній кіт пройшов декілька етапів еволюційних змін для того, щоб краще влитися в людський простір. Предком наших котиків є африканська дика кішка, а саме підвид Felis sylvestris libica. Це дуже доброзичливий котячий вид, на відміну від свого родича – європейської дикої кішки. Африканська дика кішка стала тим видом кошачих, які почали проникати в села та взаємодіяти з людьми на світанку цивілізації. Люди почали займатися землеробством, залишки їжі складати у зерносховища, що призвело до вибуху численності гризунів, а кішки почали тинятися ближче до людських поселень. Для людей це теж було великим плюсом, тому котиків могли підгодовувати чи залишати на ніч вдома. Так і з'явився домашній кіт. Але навіть зараз домашніх котів важко відрізнити від диких, адже протягом одомашнення в них змінилося лише тринадцять генів, тоді як між вовками та собаками відмінностей втричі більше. Домашню кішку можна відрізнити точно за об'ємом мозку. Та частина, що відповідає за агресію, страх та загальну реактивність, у домашніх тварин завжди менша. Або ж виміряти довжину кишківника, який довший у домашніх тварин, щоб перетравлювати рослинну їжу, отриману від людей. Але що найцікавіше, найбільші еволюційні зміни торкнулися саме поведінки котів. Домашні коти почали жити в тих місцях, де можна поспілкуватися, наприклад, з нами людьми та з іншими котиками. Вже не можна сказати, що домашній кіт – самотнє створіння. Тому коти розвинули свої методи спілкування, гіперболізовано рухаючи хвостиком, рисами, все те, що не властиве іншим котячим. Окрім того, вони навчилися вміло нами маніпулювати. Звісно, що не порівнюйте людське маніпулювання з котячим. Коти навчилися дуже голосно спілкуватися з оточуючими, використовуючи нявкання та муркотіння. До речі, коти дуже рідко нявкають одне з одним, проте для людей вони навчилися робити це дуже голосно. Помітивши, що люди реагують на високий дитячий голос чи на плач, вони намагалися його копіювати, щоб увагу звертали ще й на них. Вчені цифровим способом порівняли спектральні якості двох типів муркотіння та виявили, що основна відмінність полягає в тому, що наполегливе муркотіння схоже на звук плачу людської дитини. Тобто коти використовували людських дітей для того, щоб еволюціонувати та скористатися нашою чутливістю і привернути увагу до себе. На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що додивилися до кінця. Обов'язково напишіть, чи подобається вам ось такий формат, довше відео з новинами, але воно буде виходити раз на два тижні. Також не забувайте підписуватися та ставити лайк цьому відео. Ну і не забувайте подивитися останній випуск новин, доки він іще актуальний.